Улітку минулого дві тисячі двадцять третього року знімальна група «Громади Груп» розповіла про райоленівські ставки колись популярного санаторію під Харковом. Тоді мешканці селища Рай-Оленівка поскаржилися, що орендатори колишніх санаторних земель загородили їм доступ до водойми, законні двадцять п'ять метрів природоохоронної смуги.
А тепер поставили е, з металопрофіля ось забор. Ну, вже года два. І ганяють, охрана ганяє, ж нікого не пускають. На... Вони вважають, що це їхня собственность.
Відповідно до статті шістдесят першої Земельного кодексу України, у прибережних захисних смугах забороняється влаштування огорож або інших конструкцій, що перешкоджають доступ громадян до берегів річок, водойм та островів, крім випадків, передбачених законом. Пісочинський селищний голова Олег Чорнобай восени минулого року заявив, що проблему знають і будуть вирішувати.
За моєю інформацією, там немає такого, що не можна пройти. Можливо, є часткове старе огородження. Ми обов'язково поїде туди землевпорядник, запросить представника санаторію для того, щоб він це, ці ділянки, які там ще залишилися, розгородив. Бо доступ, звичайно, вільний до води повинен бути.
Тоді ж селищний голова запевнив, що у планах громади повернути Рай-Оленівці статус престижного санаторного селища, але то вже після перемоги. А наразі загорожа з боку селища частково демонтована. Тут тривають роботи з будівництва дороги від котеджного містечка, що розбудовується. Ставок став трохи більш наповнений, ніж торік. Частину берега вже розчищено, але техніка продовжує працювати. Втім, заходити у воду ми не наважилися, водойму треба очищати від намулу, повертати до життя джерела. Втім, купатися тут не варто, ще й з міркувань безпеки.
На сьогодні, в зв'язку з військовим станом, взагалі купання в ставках або в річках на території Пісочинської громади, не тільки Харківської області, заборонені. Це по-перше, бо ви розумієте безпекову ситуацію, це може бути скупчення людей, небезпека, тому є таке відповідне рішення.
Безперечно, в умовах воєнного стану пляж не є пріоритетним у влади, однак, повідомив селищний голова, ставок, який уже більше двадцяти років знаходиться в оренді, підприємець і платник місцевих податків став очищати та облаштовувати за власний кошт.
Після вашого візиту рік тому мої підлеглі визвали орендара, запропонували йому здійснити благоустрій для того, щоб люди, які мешкають в селищі Райоленівка, мали можливість відпочивати на березі цього озера прекрасного. Він відреагував, є у нього бажання і є можливості здійснити благоустрій.
Коли він почав, почав там проводити роботи з благоустрою, не місцеві мешканці, мешканці, а саме мешканці садових, садових товариств, ви сказали, що нам це не потрібно, і зараз це питання поки що призупинено.
Як з'ясувалося, йдеться про облаштування берега під пляж у новому місці. Мешканка дачного кооперативу Вікторія Ляшко, яка також називає себе райоленівською жителькою, пояснила, чому проти зони відпочинку на цьому краю ставка, напроти їхніх будинків.
Ми живемо в державі, в якій все потрібно робити з дозволом. Все потрібно робити з дозволом. Ми в зоні активних бойових дій, і е, саме пляж – це недоречно зараз. Хто на них буде ходити, коли на це стоїть заборона? Я не розумію. І якщо в нас е, виникла така ситуація з е, пляжем, який начебто хочуть, щоб він тут був, е, я не проти, але все давайте з документами, з дозвілами, е, щоб люди знали, що тут збираються якісь роботи, е, собственно кажучи, це цей пляж. Чому його не, не, не зробити там, де він ізначально двадцять років був?
Ви не хочете? Тобто ближче до села, я так розумію, да? Ближче з тої сторони.
Ну, звісно. Ось там, будь ласка, ось там, будь ласка. Дороги нема, дві машини не роз'їжджаються. А коли сюди почнуть приїздити на машині, то ти взагалі звідсіля не виїдеш.
У селищній раді запевнили, що облаштування прибережної полоси ставка буде відбуватися виключно відповідно до чинного законодавства.
Орендар зараз розроблює таку міні-проєктну документацію для того, щоб презентувати, що він хоче зробити для людей, для того, щоб люди мали можливість в комфортних умовах відпочивати.
Частина райоленівців, які погодилися коментувати ставкову ситуацію на камеру, кажуть, що хотіли б повернути пляж на старе місце, де був за часів роботи санаторію. Інші, і їх більшість, заявила, що раді будуть можливості відпочити будь-де на березі відродженого райоленівського ставка.
Е, Ну, дивіться, звісно, ну, нас би і це влаштувало б, якби там е, зробили щось для нас, і кан- туди далеченько йти, ну, ми би за це сказали спасибі. Насправді, да, для Райленівці, Райленівки багато чого роблять, зробили м, і дитячий майданчик, і роблять, і ось е, роблять стоянку для автомобілів, багато чого вели.
Мечтаем о пляже давно. Он был, когда был, работал санаторий, пляж был, и мы еще с детства туда ходили, было супер. Э, С того боку объезжать, вы имеете в виду? Это без разницы. Лишь бы было где купаться, было бы замечательно проводить время вот так вот в выходные, никуда не выезжать по местному. Замечательно.
Но там же, как говорят, будет э, с этой стороны, мол, для мешканців, И делают они себе. А как, э, почему и себе, если там был всю жизнь наш пляж, пляж санатория? Почему нельзя сделать общий и просто следить за порядком?
Там выросли наши дети, выросли мы, все учились плавать, закалялись, загорали, все было прекрасно. Нам очень не хватает этого пруда.
Все функционировало. А сейчас, конечно, э, это я считаю просто, это неправильно. Это даже если ваша территория, вы э, отгородите свою территорию, ну, пляж – это э, достояние всех.
Райоленівці сподіваються, що прибережна зона, яку зараз розгородили, після проведення робіт з благоустрою залишиться відкритою, доступною для всіх по всьому периметру ставка. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».